Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить.
Жалібний мітинг вшанування пам'яті загиблого героя Червоненко Євгенія Анатолійовича оголошується відкритим. Віддати шану полеглому герою, як бачите, прийшло багато людей. Тож до слова запрошується Іванов Олександр Васильович, представник Черкаської районної військової адміністрації.
Шановні любіївчани, сьогодні ми зустрічаємо на щиті і одночасно проводимо в останню дорогу нашого героя, військовослужбовця Збройних сил України Червоненка Євгенія Анатолійовича, який боронив нашу державність, боронив нашу незалежність, відстоював наші права і свободи. Дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко і від себе особисто висловити найщиріші слова співчуття рідним, близьким Євгенія Анатолійовича.
Його подвиг, його звитягу, його виконаний військовий обов'язок до кінця ми будемо пам'ятати довгі-довгі роки. Світла і вічна пам'ять Євгенію Анатолійовичу. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Шановні односельці, сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять нашого захисника Євгена Червоненка. Наш син, наш чоловік, наш батько. Євгеній захищав рід, рідну Україну, захищав рідне село, захищав маму, дружину, своїх діточок і всіх нас. Ми маємо пам'ятати подвиг героя, адже до тих пір, поки ми пам'ятаємо, ми сильні, ми мужні, ми незалежні.
Сьогодні ми <clears throat> втратили саму кращу людину в нашому селі. Ворог забирає кращих, які захищають нашу Україну, наше село, родини і всіх.
Він боровся за вільну та незалежну Україну та повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. Але, на жаль, на щиті. Червоненко Євгеній – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України.
Що я скажу? Ми Женю, як однокласника, будемо пам'ятати завжди, як світла, гарна людина і однокласник. Він ніколи ні на кого не ображався. І ми завжди він залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Слава Україні!
Пом'янемо кожного загиблого хвилиною мовчання. Жалобний мітинг. Прощання з героєм оголошується закритим. Просимо всіх, хто прийшов віддати шану загиблому, покласти квіти та попрощатися з героєм.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо.